Сьогодні у Новоолександрівці Дніпровського району перепоховали невідомого солдата Другої світової. Фахівці кажуть, останки пролежали у землі 75 років. Припускають, загиблий був вихованцем славнозвісного Дніпропетровського артилерійського училища. Його курсанти мужньо тримали оборону населеного пункту у серпні 41-го. Їхні останки знаходять біля Новоолександрівки і зараз. Як вшановують пам'ять невідомих героїв, бачила Юлія Крива.
Поблизу Новоолександрівки зараз розбудовуються розкішні маєтки, а нещодавно звели новеньку ошатну церкву. Це район не для бідних, життя відомих та заможніх за високими парканами не розгледіти. Утім, 75 років тому тут були поля, і вся земля була засіяна не екзотичними квітами, як зараз, а тілами молодих хлопців, солдатів. Чимало серед них було й курсантів Дніпропетровського артилерійського училища.
Передислоковано було Вінницьке воєнне училище і Кіровоградське. Сюди були підтягнуті у нас місто Дніпропетровськ, і вони проводили ці всі заходи по коригуванню вогню. І зі сторони Запоріжжя, яка йшла воєнна техніка, вони давали дані на центр, який знаходиться в місті Дніпропетровську.
Тоді з понад 3000 молодих хлопців, курсантів Дніпропетровського артучилища, залишилося близько двох сотень. Інші знайшли свою смерть тут, на полях від куль жорстокого супротивника.
Скільки, я не можу вам сказати, але порядка 30 чоловік поховано тільки у братській могилі в селі Новоолександрівка, і все це солдати, які захищали Дніпропетровськ у 41-му році.
Кілька років тому, коли почали будувати Святопокровський храм, розповідає отець Миколай, знайшли останки невідомих солдатів. Їх тоді поховали біля місцевого меморіалу бойової слави. Аж ось нещодавно чергова знахідка. Наштовхнулися на неї, коли біля храму садили дерева.
Вот это дерево и вызвали МЧС, они здесь разрыли потихонечку, как археологи, кисточкой разгребли эту могилку, забрали все до малейшей подробности, все эти останки.
Фахівці зараз не мають сумніву – останки одного із загиблих курсантів славнозвісного Дніпропетровського артучилища. Зараз на місці, де їх знайшли, зеленіє клен, навіть ціла алея молодих дерев. Священник відспівує загиблого за усіма православними канонами, аби його душа 75 років по тому знайшла мир та спокій. Перепоховання останків невідомого героя часів Другої світової стало справжньою подією у Новоолександрівці. На урочистості привезли ветеранів, от місцеві школярі невтомно вартували біля меморіалу. Іван Антонович згадує, був трохи старший за цих учнів, коли почалася війна. Утім, вже за рік, у 18, мав два ордени. 22 червня 41-го чудово пам'ятає і зараз.
Передавали по радіо і все, що 22 июня напав німець. Переганяли все. Я навіть трьох свиней загнав у конюшню.
Сучасники подіями тих днів цікавляться небагато. Біля вічного вогню у них свої відчуття.
Мне очень жалко тех людей, которые заплатили життям и умерли ради нас, чтобы мы жили.
Я відчуваю гордість, ну, сум трішки і Печаль.
Усі, хто прийшов на перепоховання, могли відчути гордість за своїх пращурів. Громадські священники, чиновники супроводжували маленьку труну з останками героя Другої світової. А музика військового оркестру проймала до сліз. На честь невідомого солдата лунав справжній артилерійський залп. Юлія Крива, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.